На штурм це зовсім не схоже. І ті штурми, які я бачив на власні очі за дуже довге своє політичне життя, вони, звичайно, відрізняються від того, що відбувалося тоді під стінами Верховної Ради. Але гарячі голови, звичайно, знайшлися. Мало того, наші представники безпосередньо, це Ігор Мазур Тополя і той самий Олег Однороженко, людей закликали навпаки заспокоїтися і відійти. А буквально через декілька хвилин після того, як був повідомлений про цю ситуацію наш лідер Дмитро Ярош, він дав вказівку взагалі відходити абсолютно, ну, але вже тоді відходити повністю, хоча представників правого сектора на той момент там було, ну, може, відсотків 10 взагалі з усіх тих, хто там знаходився під Верховною Радою. Ну, і якісь...
Самого Яроша, я так розумію, там не було, так?
Звичайно, ні. Він в телефонному режимі сказав, що треба відійти, ну, але ми вже тоді були змушені, скажімо так, стримуючим, може, фактором десь бути. Ну і потім виконали наказ лідера, відійшли.